Вітаю! У цьому відео ми розглянемо, як розв'язувати прості системи рівнянь другого степеня способом додавання. Перше завдання. Потрібно розв'язати систему двох рівнянь з двома змінними х та y. Що це означає? Потрібно знайти таку пару чисел, одне число для х, а друге для y, щоб при підстановці у кожне рівняння отримати правильну числову рівність. Іншими словами, кажуть, треба знайти такі значення х та y, щоб вони підійшли для кожного рівняння. Що я помічаю? Я помічаю, що вирази плюс y квадрат і мінус y квадрат протилежні. Якщо їх додати, вони взаємно знищуться. І залишиться лише змінна х. Отже, по члену додаємо ліву і праву частину даних рівнянь. Х додати х буде два х, плюс y квадрат додати мінус y квадрат буде нуль, невзаємно знищуться, ми його, цей нуль, не пишемо, і дорівнює три додати один – чотири. Отримаємо просте рівняння першого степеня два х дорівнює чотири. Ділимо обидві частини на два і отримаємо, що х дорівнює два. Значення для х знайдено, потрібно знайти ще значення для y. Для цього у одне із рівнянь замість х підставляємо число два. Все одно, в яке рівняння ви обираєте те, яке вам простіше. Я обираю перше рівняння. Замість х підставляю два. Отримую два плюс y квадрат дорівнює три. Це неповне квадратне рівняння. Розв'язую його. Y квадрат залишаю в лівій частині, а двійку переношу в праву частину зі знаком мінус. три мінус два. Y квадрат дорівнює один. Для того, щоб знайти y, потрібно добути корінь квадратний з обох частин рівняння. Отже, y дорівнює плюс-мінус корінь квадратний із одиниці. Буде два значення для y. Y один дорівнює один, y два дорівнює мінус один. Отже, для одного х виходить два значення y. А це означає, що буде дві пари розв'язків. Запишемо ці пари. На перше місце записуємо х, на друге y. Х дорівнює два, y дорівнює один. Перша пара. І друга пара х дорівнює два, y дорівнює мінус один. За бажанням ви можете підставити дані знайдені розв'язки в кожне з рівнянь і перевірити справедливість отриманих виразів. Відповідь ще можна подавати у вигляді е, точки. Записати так, як записуються координати точки. На перше місце обов'язково пишеться значення х, а на друге y. Отже, перша пара розв'язків буде два, один, а друга пара розв'язків два, мінус один.
Самостійно пропоную розв'язати другу систему. Перевіряйте. Помічаємо, що вирази мінус х квадрат і х квадрат протилежні. Якщо їх додати, отримаємо нуль. Отже, по члену додаємо обидві частини рівнянь. Мінус х квадрат плюс х квадрат нуль, не пишемо його, плюс y додати плюс y буде два ігрек, і мінус один додати сім буде шість. Ділимо обидві частини отриманого рівняння на два, і виходить, що y дорівнює три. Підставляємо три у друге рівняння, можливо, ви підставили у перше рівняння, неважливо. Я підставляю у друге рівняння замість y три. Отримую х квадрат плюс три дорівнює сім. Отже, х квадрат дорівнює сім мінус три, х квадрат дорівнює чотири. Добуваю корінь квадратний з обох частин рівняння. І виходить, що х дорівнює плюс-мінус корінь квадратний із чотирьох. х один дорівнює два, х два дорівнює мінус два. Записуємо відповіді. Відповідь. Перша пара чисел х дорівнює два. Зверніть увагу, спочатку пишемо х, y дорівнює три. Друга пара, е, розв'язку, друга пара чисел для розв'язку х дорівнює мінус два, y дорівнює три. Ну і можна ще записати у вигляді координат точки два, три і мінус два, три. Третє завдання. Помічаю, що вирази мінус два ігрек квадрат і плюс два ігрек квадрат протилежні. Отже, можна застосувати спосіб додавання. Додаємо по члену ліві і праві частини даних рівнянь. п'ять ікс додати мінус два ікс буде три ікс. Мінус два ігрек додати два ігрек, мінус два ігрек квадрат додати два ігрек квадрат буде нуль. Дорівнює сім додати вісім – п'ятнадцять. Ділимо обидві частини рівняння на три, виходить, що х дорівнює п'ять. Підставляю у друге рівняння замість х п'ять, можна підставити і в перше рівняння. Отже, виходить мінус два помножити на п'ять мінус десять, плюс два ігрек квадрат дорівнює вісім. два ігрек квадрат залишаю у лівій частині рівняння, а мінус десять переношу вправо зі знаком плюс. Це неповне квадратне рівняння. Ось таким способом його легко розв'язувати. два ігрек квадрат дорівнює вісімнадцять. Ділимо обидві частини рівняння на два, отримаємо, що y квадрат дорівнює дев'ять. Добуваємо корінь квадратний із лівої і правої частин рівнянь. Рівняння отримаємо y дорівнює плюс-мінус корінь із дев'яти. Y дорівнює три, Y дорівнює мінус три. Отже, для одного х два значення y. Це означає, що буде дві пари розв'язків. Записуємо їх. Х дорівнює п'ять, y дорівнює три. І друга пара х дорівнює п'ять, y дорівнює мінус три. І у вигляді координат точок п'ять, три, перший, перше значення, перший розв'язок, і другий розв'язок п'ять, мінус три. Самостійно розв'яжіть четверту систему. Перевіряйте. Вирази плюс три ікс квадрат і мінус три ікс квадрат протилежні. Якщо ми їх додамо, отримаємо нуль. Додаємо почленно ліву і праву частини даних, рівнянь даної системи. сім ігрек додати три ігрек десять ігрек, плюс три ікс квадрат додати мінус три ікс квадрат нуль, не пишемо його, сто сорок п'ять додати мінус сорок п'ять сто. Ділимо обидві частини рівнянь на десять і виходить, що y дорівнює десять. Підставляємо замість y число десять у одне із рівнянь. Я підставила у перше, можливо, ви підставили у друге, це не важливо. Отримаємо все одно однакові значення для х. Отже, сім помножити на десять буде сімдесят, плюс три ікс квадрат дорівнює сто сорок п'ять. три ікс квадрат дорівнює сто сорок п'ять мінус сімдесят, три ікс квадрат дорівнює сімдесят п'ять. Ділимо обидві частини рівняння на три. Виходить, що х квадрат дорівнює двадцять п'ять. Добуваємо з обох частин корінь квадратний і отримаємо, що х один дорівнює п'ять, а х два дорівнює мінус п'ять. Записуємо відповідь. Перша пара чисел для розв'язку х дорівнює п'ять, y дорівнює десять. Друга пара, зверніть увагу, х дорівнює мінус п'ять, а y дорівнює десять. Тут для одного значення y вийшло два значення х. І у вигляді точок п'ять, десять і мінус п'ять, десять. Наступне завдання взято із З Н О минулих років. Скільки всього розв'язків має система рівнянь? Для того, щоб відповісти на це питання, розв'яжемо цю систему. Бачимо, що вирази мінус y квадрат і плюс y квадрат протилежні. Отже, використовуємо спосіб додавання. Х квадрат додати х квадрат два х квадрат, мінус y квадрат додати плюс y квадрат взаємно знищується, буде нуль, не пишемо його. І мінус чотири додати чотири буде нуль. Ділимо обидві частини рівняння на два, виходить х квадрат дорівнює нуль. Добуваємо корінь квадратний з обох частин, і тут тільки одне значення для х, х дорівнює нуль.
Підставляємо у одне із рівнянь замість х нуль, я підставила у друге рівняння, і виходить, що нуль в квадраті це буде нуль, я його не пишу, плюс y квадрат дорівнює чотири. Добуваємо корінь квадратний з обох частин рівняння, і виходить, що y один дорівнює два, а y два дорівнює мінус два. Отже, розв'язків буде два. Х дорівнює нуль, y дорівнює два перший розв'язок та другий розв'язок х дорівнює нуль, y дорівнює мінус два. Правильний варіант В. два розв'язки. Самостійно розв'яжіть іще одне завдання такого типу. Також взято із З Н О минулих років. Перевіряйте. Розв'яжемо дану систему. Додамо почленно рівняння даної системи. Х квадрат додати х квадрат буде два х квадрат, мінус y квадрат додати y квадрат взаємно знищиться, і мінус п'ять додати три буде мінус два. Ділимо обидві частини даного рівняння на два. Отримаємо, що х квадрат дорівнює мінус один. Оскільки будь-яке число в квадраті додатнє, то х квадрат не може бути від'ємним. Тому дане, дане рівняння квадратне х квадрат дорівнює мінус один розв'язків немає. А раз рівняння розв'язків немає, то і система розв'язків немає. Отже, правильна відповідь, а жодного розв'язку немає дана система. Наступне. Виконуємо наступне завдання. Бачу, що протилежних виразів у рівняннях даної системи нема, але є однакові три х квадрат і три х квадрат. Якщо ми віднімемо ці вирази, ми отримаємо нуль. Отже, ми будемо не додавати почленно частини даних рівнянь, а віднімати. Хоча спосіб називається знову ж таки не способом віднімання, а способом додавання. Тому що в алгебрі є таке поняття, як алгебраїчна сума, яка включає додавання і віднімання, тобто вважається, що віднімання теж відноситься до алгебраїчної суми. Отже, віднімаємо почленно частини даних рівнянь. Але спосіб, підкреслюю, все одно називається способом додавання. Отже, три х квадрат мінус три х квадрат буде нуль, мінус два ігрек мінус плюс три ігрек вийде так, мінус два ігрек мінус три ігрек, отже, мінус п'ять ігрек. Дорівнює тридцять мінус сімдесят п'ять мінус сорок п'ять. Ділимо обидві частини рівняння на мінус п'ять, виходить, що y дорівнює дев'ять.
Щоб знайти х, підставимо замість y число дев'ять у одне з рівнянь. Я підставила у перше, можна і в друге. Отже, три ікс квадрат залишиться, а мінус два помножити на дев'ять буде мінус вісімнадцять і дорівнює тридцять. Неповне квадратне рівняння. три ікс квадрат залишаю в лівій частині, а мінус вісімнадцять переношу в праву частину, буде плюс вісімнадцять. три ікс квадрат дорівнює сорок вісім, ділимо обидві частини рівняння на три, виходить, що х квадрат дорівнює шістнадцять. Добуваємо з обох частин рівняння корінь квадратний. Виходить, що х дорівнює плюс-мінус корінь квадратний шістнадцяти, х один дорівнює чотири, х два дорівнює мінус чотири. Отже, для одного значення y два значення х. Це означає, що буде два розв'язки у даної системи. Перший розв'язок х дорівнює чотири, y дорівнює дев'ять. Другий розв'язок х дорівнює мінус чотири, y дорівнює дев'ять. І у вигляді точок чотири, дев'ять, мінус чотири, дев'ять. Самостійно розв'яжіть восьму систему. Перевіряйте. Вирази п'ять ігрек квадрат і п'ять ігрек квадрат однакові, тому приміняємо віднімання. чотири ікс мінус мінус шість ікс буде чотири ікс плюс шість ікс, уважно дивіться на знаки, буде десять ікс. п'ять ігрек квадрат мінус п'ять ігрек квадрат нуль. І сорок дев'ять мінус тридцять дев'ять – десять. Ділимо обидві частини рівняння на десять. Виходить, що х дорівнює один. Підставляємо замість х одиницю в перше або в друге рівняння. Я підставила в друге рівняння. Можливо, ви підставили в перше, не має значення. Отже, з другого рівняння виходить мінус шість помножити на один мінус шість плюс п'ять ігрек квадрат дорівнює тридцять дев'ять. Якби ви підставили в перше рівняння, у вас би вийшло чотири плюс п'ять ігрек квадрат дорівнює сорок дев'ять. Розв'язую отримане рівняння. п'ять ігрек квадрат дорівнює тридцять дев'ять плюс шість, п'ять ігрек квадрат дорівнює сорок п'ять. Ділимо обидві частини рівняння на п'ять, отримаємо, що y квадрат дорівнює дев'ять. Добуваємо корінь квадратний з обох частин рівняння і отримаємо два значення для y. y один дорівнює три, y два дорівнює мінус три. Записуємо відповідь. Перша пара розв'язків х дорівнює один, y дорівнює три. Друга пара розв'язків х дорівнює один, y дорівнює мінус три. І у вигляді точок один, три, один, мінус три. Виконуємо наступне завдання. Бачу, що протилежних виразів у рівняннях даної системи нема, але є одно. Дев'ята система. Знову ж таки, вирази два ікс квадрат і два ікс квадрат однакові. Тому будемо по члену віднімати частини даних рівнянь.
два ікс квадрат мінус два ікс квадрат буде нуль. Не пишемо його. Мінус три ігрек мінус вісім ігрек буде мінус одинадцять ігрек. І вісімдесят сім мінус тридцять два буде п'ятдесят п'ять. Ділимо обидві частини рівняння на мінус одинадцять, y дорівнює мінус п'ять. Підставляємо одне з рівнянь, я підставляю у друге рівняння, замість y мінус п'ять. Виходить два ікс квадрат плюс вісім помножити на мінус п'ять буде мінус сорок і дорівнює тридцять два. Неповне квадратне рівняння, два ікс квадрат залишаю в лівій частині, мінус сорок переношу в праву частину зі знаком плюс. два ікс квадрат дорівнює сімдесят два, ділимо обидві частини рівняння на два, буде х квадрат дорівнює тридцять шість, добуваємо корінь квадратний з обох частин, виходить, що х дорівнює плюс-мінус корінь із тридцяти шести. х один дорівнює шість, х два дорівнює мінус шість. Для одного значення y отримали два значення х. Записуємо відповідь. Х дорівнює шість, y дорівнює мінус п'ять. І друга пара х дорівнює мінус шість, y дорівнює мінус п'ять. У вигляді точок шість мінус п'ять і мінус шість мінус п'ять. Самостійно розв'яжіть другу, е, друге завдання, десяту систему. Перевіряйте. Почленно віднімемо частини даних, даних рівнянь. сім ікс мінус мінус два ікс буде дев'ять ікс. шість ігрек квадрат мінус шість ігрек квадрат взаємно знищується, буде нуль. І мінус шістнадцять мінус сімдесят чотири мінус дев'яносто. Х дорівнює мінус десять. Підставляємо в одне із рівнянь замість х мінус десять. Я підставила в перше рівняння. Отже, буде двадцять плюс шість ігрек квадрат дорівнює сімдесят чотири. Можна підставити і в перше. Рівняння не має значення, все одно отримати ті самі числа для y. шість ігрек квадрат дорівнює сімдесят чотири мінус двадцять, шість ігрек квадрат дорівнює п'ятдесят чотири. Ділимо на шість обидві частини рівняння, y квадрат дорівнює дев'ять. А це означає, що y дорівнює три або мінус три. Записуємо розв'язки. Х дорівнює мінус десять, y дорівнює три. І другий розв'язок х дорівнює мінус десять, y дорівнює мінус три. У вигляді точок мінус десять, три і мінус десять, мінус три. Одинадцяте завдання. Бачу, що мінус два ігрек квадрат і мінус два ігрек квадрат однакові вирази, тому будемо віднімати частини даних рівнянь.
сім ікс, дивіться на знаки, мінус мінус три ікс буде сім ікс плюс три ікс, тобто десять ікс. Мінус два ігрек квадрат плюс два ігрек квадрат, тому що мінус на мінус, уважно дивіться на знаки, дає плюс. Отже, мінус два ігрек квадрат плюс два ігрек квадрат нуль. Взаємно знищиться, ми не пишемо. І мінус тридцять мінус десять мінус сорок. Ділимо на десять обидві частини рівняння, х дорівнює мінус чотири. Підставляємо замість х число мінус чотири одне із рівнянь. Я підставляю у друге рівняння. Мінус три помножити на мінус чотири буде дванадцять. Мінус два ігрек квадрат дорівнює десять. Мінус два ігрек квадрат залишаю в лівій частині, невідоме, а число дванадцять переношу в праву частину зі знаком мінус. Мінус два ігрек квадрат дорівнює мінус два. Ділю обидві частини рівняння на мінус два, y квадрат дорівнює один. Добуваю корінь квадратний з обох частин рівняння і отримую два значення для y. Y один дорівнює один, y два дорівнює мінус один. Записую відповідь дві пари розв'язків. Х дорівнює мінус чотири, y дорівнює один, х дорівнює мінус чотири, y дорівнює мінус один. І у вигляді координат точок мінус чотири, один і мінус чотири, мінус один. Самостійно розв'яжіть останню систему. Перевіряйте. Вирази мінус чотири ікс квадрат і мінус чотири ікс квадрат однакові, тому будемо по члену віднімати частини даних рівнянь. Мінус чотири ікс квадрат плюс чотири ікс квадрат нуль, мінус два ігрек мінус п'ять ігрек мінус сім ігрек, два плюс дев'ятнадцять – двадцять один. Y дорівнює мінус три. Підставляємо у перше або в друге рівняння. Я підставила у перше рівняння. Замість y мінус три. Мінус чотири ікс квадрат виходить плюс шість дорівнює два. Мінус чотири ікс квадрат дорівнює два мінус шість. Мінус чотири ікс квадрат дорівнює мінус чотири. Ділю обидві частини рівняння на мінус чотири, х квадрат дорівнює один. Добуваю корінь квадратний з обох частин рівняння і отримую два значення х – один і мінус один. Записую відповідь. Х дорівнює один, y дорівнює мінус три, х дорівнює мінус один, y дорівнює мінус три. І у вигляді координат точок один, мінус три і мінус один, мінус три. Сподіваюсь, що ви засвоїли алгоритм розв'язування подібних систем і пропоную для самостійної роботи розв'язати ось такі чотири системи. Успіху! На все добре, миру вам і здоров'я!